З Євангелія від Йоана. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного так, як я вас полюбив. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше слугами, бо слуга не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки повідав вам усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили, і щоби плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите в Отця в моє ім'я, Він вам дав. Це заповідаю вам, щоб ви любили один одного.